Привіт! Ми з тобою відправимося до бабусі у село і побачимо там багато свійських птахів. А свійські вони, бо живуть біля людини на фермі. Назви, хто це? Це курка, це півень, це індик, це гусак, це качка. Впізнай, хто як голос подає. Так, це курка. Курка що робить? Кудахче. А це хто голос подає? Так, це качка. Що робить качка? Кряче. Вгадай, хто це голос подає? Так, це півень. Що робить півень? Кукурікає. Хто це голос подає? Так, це гусак. Гусак гелгоче. Хто це голос подає? Так, це індик. Індик що робить? Белбоче. Давай пограємо у гру «Чий, чия, чиє». У качки чия голова? Подумай. Так, качина голова. Чий хвіст? Подумай. Так, качиний хвіст. Чиї лапи? Так, качині лапи. У курки чия голова? Так, куряча голова. Чиє яйце? Подумай. Так, куряче яйце. У гусака чий дзьоб? Гусячий дзьоб. Чия шия? Гусяча шия. А тепер давай пограємо у гру «Кого не стало». Давай домовимось відповідати повним реченням. Це півень. А не стало кого? Не стало півня. Це гусак. А не стало кого?
Не стало гусака. Це курка, а не стало кого? Не стало курки. Це індик, а не стало кого? Не стало індика. Це качка, а не стало кого? Не стало качки. Молодець! В селі може бути багато свійської птиці. Давай пограємо у гру один багато. Це качка, а якщо багато? Багато качок. Це гусак, а якщо багато? Багато гусаків. Це індик, а якщо багато? Багато індиків. Це курка, а якщо багато? Багато курей. Молодець! Ми сьогодні з тобою говорили про свійських птахів. Назви їх сам. В які ігри ми сьогодні з тобою грали? Назви їх. Молодець! До зустрічі! Бувай!